Зустрічаються дві подруги. Одна каже іншій: "Уявляєш, учора переспала з Наталчиним чоловіком". "Та ти що, і як?" "Чудово. Я взагалі не розумію, як вона може зраджувати цю прекрасну людину". "Ось бачиш, а я тобі давно казала, що в ліжку він кращий за твого чоловіка, а ти мені не вірила". Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Франція, Париж, бордель. Господиня в холі зустрічає відвідувачів. Вводять під руки худенького тремтячого дідуся. Господиня до нього: "Що бажаєте?" "Кімнату і 5 жінок". У господині круглі очі, але раз клієнт платить. Через кілька годин виходить дідусь, господиня: "Вибачте за нескромність, месьє, але як це у такому віці і в такій кількості?" "Ви знаєте, мене нещодавно паралізувало і дуже вдало". Син запитує у батьків: "Чому на світі стільки гендерів, а лікарів для них всього два – гінеколог і уролог?" "Тому що, синку, усіх інших лікує психіатр". Рабин. І ось коли під час пологів померла у Єзекіля дружина, він проказав палку молитву: "Господи, зроби так, щоб я міг прогодувати цю дитину, і вона не померла". І зглянувся Господь, і наповнив його груди молоком, і вигодував він дитину, і та не померла. Ну що, є питання? Ребе, а чому б Господу було просто не дати йому трохи грошей на годувальницю, а не псувати чоловікові фігуру? Рабин: я не знаю, але думаю, Господь міркував так: якщо можна зробити диво, навіщо оці ризики з грошима?